Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія на продажу нове чудове надходження Toyota Avensis в універсалі на бензині, двохлітровий бензиновий двигун та на механіці. Дуже економічна та крута тачка, дуже вмістка, оригінальні легкосплавні диски, які чудово виглядають тут. База універсал, є фаркоп для, для причепу, якщо він потрібен буде. Непогано тут стоїть гума, наразі зима. Салончик текстильний, охайний, трошечки брудний, але весь цілий. Без дирок, нічого такого нема. Світла стеля, все дуже круто, охайно та ціло. Повний електропакет на скла, на дзеркала, є електроскладання, підігрів зони лобового скла, стан сидіння водія, ну тут все дуже класно, як нове. Мультикермо присутнє, є датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, механіка, клімат-контроль двохзонний, мультимедіа вже на андроїді, з камерою заднього бачення, з навігацією, з Android Auto, з усім-усім. Тому крутезна тачка в наявності, хто шукав собі непоганого Авенсіса. До речі, фарбований лише один елемент, це капот підфарбовувався косметично, щоб убрати сколи, все інше в рідному забарвленні. Тому приїжджайте до нас, крута тачка.